Вітаю вас в новому відео. Е, Зараз хочу почати серію нових відео знімати з відповідями на певні питання та коментарі. Ось нещодавно прийшов до мене коментар під одному з відео, під одним з відео про те, що я, е, ну, конкретно в тій темі нав'язував, наприклад, подорожі людям. Ну, не, не тільки нав'язував, але дуже зверхньо говорив про тих людей, хто не подорожує. І дійсно я потім переслухав і зрозумів, що це так. І взагалі в житті я інколи можу ображати тих, тих людей, які не подорожують, і казати, що вони якісь не такі. І мені людина привела ось такий коментар, де вона сказала гарні слова, що, ну і важливі слова, що всі люди на планеті різні. Якщо взяти, порівняти з плем'ям їх, то це може бути плем'я землеробів, людей, які працюють на землі, не знаю, там на заводах, пароходах, роблять продукти якісь, якісь сервіси, послуги, люди, які працюють руками, це один напрямок людей, і вони в світі, звісно, потрібні у всіх сферах.